Так, всім привіт! Сьогодні у мене друге липня, серпня. У мене серпень. У мене друге серпня і трошечки про те, що мене чекає в цьому місяці. Так, по-перше, напередодні Різдва Лукас. По-друге, е- вікторіанський шарм він Dimensions. Ну і, звичайно, ця вже готова. Цю дошиваємо до кінця. Ще в мене в планах взяти Мегі хоча б на сто хрестиків. Мегі я не принесла з собою, коли буду починати, то підзніму трошечки, на якому етапі вона у мене. Плани, плани такі, але, знову ж таки, літо. Літо ми ходимо трошки гуляти. Я не думаю, що щось поміняється дуже восени. Я думаю, дужче <laughs> це зміниться взимку. Так, просто син у мене трошки підросте і вже він буде забавлятися трошки сам. Ось, ну, а тепер пішла я монтувати минулий місяць і, можливо, сьогодні ще щось повишиваю. Так, всім привіт! Починаємо а, знімати звіт за місяць. А, в мене такий хаос тут зараз, я розгриба, розгребу зараз все і буду показувати по черзі, але ну, ось я ось так прийшла з усім знімати. Ось. Ем... Так, і почати хочу... Ні, напевно, треба розібрати, а не поступово. Так, хотіла поступово, значить, тут розбирати, щоб так красивенько було, але, ну, щось воно не те. Е, так, ну, почати хочу з свого блокнотика і своєї невеличкої статистики. Не вишивалася. У мене в цьому місяці триста п'ятдесят три. Е, до речі, в цьому місяці, можна сказати, я виповнила все, що хотіла, крім завершення гарбуза, але то окрема історія. Так, у нас тут пухнастий помічник зараз влягатиметься, гратиметься, ну, в общем, не знаю. Так, ну, по-перше, завершилася моя Е, дошилася, <laughs> дошився казан, тепер пара повністю готова. Ось в мене вони на такому подвійному, подвійній підставочці. Але е, так, в наборах буде така одинарна підставка, ну, для кожного, зрозуміло ж. Ось, ось так воно буде виглядати. Ось. Ось такий казанчик. Ну, казан і, відповідно, котик. Знову ж таки, я говорила, що це наш проект спільний з іншим дизайнером. В неї також буде два кажан та привид. Ось такі. Так, а я сказала, що сьогодні тридцять перше серпня. Ну, хто, хто ж то сказав? Ні, звичайно, так. Мурчику. Ой, Мурчику, Мурчику. Ем, отак. Ем, будуть набори. Не знаю, коли вийде відео, тому що треба монтувати, коли то робити, <laughs> я ще не знаю. Тому, ем, тому ось так. Там ниточки етуалі, вони поблискують ось у казані на кремі та у котику на кремі. В житті воно, звичайно, дужче видно, що воно блистить. Ну, а на фото ось якось так. В казані бісер. Ось так. Так, йдемо далі. Далі у нас е, стався, як я говорила, що хочу взяти мегі. Е, так, спочатку до мого шарму. Е, до вікторіанського шарму ось лапу. Вікторіанський шарм, це у нас Dimensions, вишиваю по набору. Ось, я думаю, що вверх ногами. Вікторіанський шарм знають і пам'ятають усі. Ну і він у мене повишивався. Зараз це моя основна робота разом з гарбузом. Але в гарбузі там тисяча залишилася, то, я думаю, таки справлюся. Так, лапу прибрав. Вікторіанський шарм. Вишивала я Ой, це як не один заважає, так ой, інший. Так, вікторіанський шарм у мене, я, як і говорила, вишиваю ось, ну, можна сказати, знизу вгору, так, і йду по ниточці, ось саме зараз вишиваю ось оці стовпи коричневим. А далі буду дивитися, який тут ось наступний колір, ну і так просуваюся. Єдине, ну, дуже не залажу, єдине, що у мене тут було так, що мені не хотілося вставати, ниточку вставляти в органайзер. Не питайте, взагалі в мене ось я ось так вставляю ниточки і є органайзер на бленди. Але не знаю чому, я подивилася, ось так, ось тут можна було дошити, я й дошила. Не питайте. Тут трошки погуляла вгору, ну ось віконця в мене окреслилися. Ось так. Вишила я на ній тисячу тридцять дев'ять хрестиків. Ну, знову ж таки, все ж таки, я думаю, що темна канва, тому йде у мене воно тугувато. Бо я ж взяла свою мегі-рукодільницю і ось вишивала тут чорним і вишивала ось отут. Це також Dimensions, але це Gold Collection, отака мегі. Ну, ви, ви можете зрозуміти, це не мегі в мене вишивається, це мурчик вишивається. Якщо от розклас, поставити машинку і зробити такий хаос, киця моя буде лежати там. А, так, тут вишивала я, ну, як я говорила, ось тут чорненьким і ось тут. А, що я можу сказати? Вишивати набагато, ну, не те, що набагато, а взагалі е, вишивка летить, то на темній не особливо. Так, брала я її два дні лише і вишила триста дев'яносто один хрестик і все. Е, да, не аж які просування, але все ж таки. Так, ну, ще, ще ж, е, брала я і вишивала свою, свій Лукас напередодні Різдва. Це ось така робота у мене. Вишиваю саме ось тут. Вишиваю тут в мене, я не знаю навіть, чи буде видно, бо в мене на цій роботі вишилось лише двісті дев'яносто вісім хрестиків і вишивалося, ну, Тут світленькими заповнювалися, тут були десь пропуски, заповнювались вони. Ну, знову ж таки, я собі десь виділила приблизно такий прямокутничок, да, до кінця ряду, візуально, звичайно, бо це я вишиваю по а, фантастіч, як і вікторіанський шарм. Я приблизно собі окреслила і от просуваюся. Тут у мене ще є пропуски, коли, ну, братиму наступний раз ниточку, бо я не знаю, яка нитка в мене тут є. Е, ще зараз, зараз Фантастіч є такий недолік для мене, коли ти виходиш і заходиш знову, ту нитку, яку ти відмітив собі, вона ну, не відмічена, ну, немає відміченої нитки, так? І, тобто обраної. І виходить, ти маєш згадати, що то за нитка в тебе висить на голочці. А я людина як, з дитиною, яка може ось в моменті повишивати п'ятдесят хрестиків чи двадцять хрестиків і вийти й забутися, то, то ось так. А, так, і, і гарбуз. Гарбуз. У мене висипались всі нитки. Ой, у мене висипались всі нитки. Так, і гарбузик. Гарбузик ось на такому а, етапі в мене. Е, <laughs> за гарбузик. Я не знаю, як я відмічала центр. Тут пояснення немає і не може бути. Я не знаю, як я відмічала центр. А ще я не розумію, що з нитками, бо... А може все нормально. Тут ще бекстіча немає, щось вимазала. Ну, от якийсь він у мене недолугий цей, е... оцей гарбуз. А гарбуз я хотіла пінкіпом його робити, уже я хочу його зробити е, в органайзер. Це окрема, як то кажуть, печальна історія. У мене хаос з цими наборами. Е, щоб дитина не долазила до голок, заблокована ні двері, ну, цим блокіратором для дітей. Ну, все остальне хаос. Ось, то на гарбузу я вишила сімсот сорок шість хрестиків, як і говорила, залишилось тисяча сто, і дуже надіюся, що я його дошию. Чому? Чому надіюсь, що дошию? Зараз я вишиваю по трьох застосунках, і це інколи дуже напрягає. А, А ще мені розповіли, знаючі люди, можна так сказати, чому в мене можуть лагати застосунок Козі. І, скажімо так, я з цим нічого не можу, не зможу зробити, тому що у мене сам планшет, по якому я вишиваю, досить таки старенький, і він просто не вивозить цю програму. Тому програма в мене скакає, і коли я пробую передвинути, ну, місце вишивки, так, або зменшити, збільшити, воно може зменшувати наскільки захоче само, наскільки захоче зменшувати само, і це мене дуже е, напрягає, як і будь-яку вишивальщицю, тому що е, ти замість того, щоб брати в моменті вишивати, ти починаєш налаштовувати застосунок. Ну, е, розробникам я писала, я так розумію, ця проблема є тільки на е, старих гаджетах. Ну, ну ось так. Не знаю, можливо, хтось і купляє чисто для вишивки новенькі гаджети, щоб витягували все. Я ні. Тому, тому хочу завершити гарбуз, щоб принаймні вишивати поки що по двох застосунках. Чому двох? Тому що мегі я вишиваю по сазі. Не хочу я переносити хрестики, я хочу вишивати. Ось так. Я знаю, що, здається, новий застосунок українських розробників, він читає сагу, начебто, начебто нач... почав читати сагу, але ж знову ж таки, ніхто ж... А, можливо ж тоді можна буде перенести хрестики. Ну, я не хочу з цим гратися, чесно. Напевне, цей місяць був такий для мене важкуватий. Тому ось я вирішила так. Таке коротеньке відео, наче і вишивала багато чого, а показала якось так все скоком-перескоком. Ну, до наступного місяця. Там у мене будуть нові старти. Будемо готуватися до нового року. У мене буде три новенькі іграшки на ялинку.
Ось, ось якось так. Тому, а, ще я думаю, що по моєму божественному голосу ви чуєте, що я захворіла, тому, знову ж таки, вишивки було трошки менше. Ось. Будемо з вами прощатися. Дуже надіюся, що наступний місяць буде більш продуктивний в плані фінішів. Хоча в мене ж був цього місяця фініш. Так, всім пока. До наступного місяця.